Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В цьому відео зробимо детальний огляд на ось такий комплект підключення додаткового освітлення на вашу техніку. Так як ми більш спеціалізуємося саме на тракторах ЮМЗ МТЗ, тому будемо робити огляд в контексті саме цієї техніки, але ви можете використовувати цей комплект взагалі на будь-яку техніку, не обов'язково сільськогосподарську. Це можуть бути легкові автомобілі, вантажні і так далі. Так само у нас, як бачите, використовуємо фари. Це у нас ідуть ФГ-305, модифіковані з ледовськими вставками, ледовськими фарами, так? Але це може бути так само або балки, або прожектора, будь-яке додаткове освітлення на будь-яку техніку. Так, давайте розпочнемо огляд і обов'язково ціни в кінці відео будуть. Значить, комплект складається з основних таких частин. Що важливо знати, так? Це його довжина. Тобто, бачите, основна маса всього комплекту — це дріт. Дріт йде в довжину 3 метри. Ви вже собі будете розуміти, чи вистачить вам цієї довжини, але я вам скажу, що має вистачити. Далі, варіації таких комплектів у нас три. Ось, в даному випадку представлений один на столі і ще два, бачите, ось так перед собою. Різниця в них виключно одна. Це підключення самої кнопки, сама кнопка. Вона буває деяких видів. Це ось така прямокутна, врізна. Ти можна врізати вашу панель. Це ось така кругла, так само стандартна по діаметру, врізна, тому стає в більшість штатних панелей. Так само з підсвіткою. І ось такий варіант з нажимною кнопочкою. І з цієї сторони на двосторонньому скотчі він кріпиться. І закріпити його можна будь-куди. Далі комплектація, да, це, виходить, сам дріт, під'єднується до нього ось таким чином кнопочка. Її можна від'єднати, можна під таку фішку під'єднати якийсь ваш, якщо у вас є. Да? Можна або тут, якщо у вас є ваша штатна кнопка, можна буде її перекинути. Але ця дуже якісна і дуже прикольно виглядає, ви пізніше побачите. Ми її включимо, продемонструємо. Далі, на всіх комплектах йде ось таке реле на 40 ампер. Далі, давайте більш детально з приводу підключення. Підключення на всіх комплектах воно досить просте. Це два контакти плюс і мінус. Мінус іде на масу, плюс іде на плюсову клему акумулятора або від там стартера, де у вас є постійний 12 вольт. Від плюса йде Ось такий, бачите, ковпачок. Під ковпачком у нас знаходиться обов'язково запобіжничок, тобто все ваше освітлення, воно обов'язково буде йти, бачите, як добре, через запобіжник. В даному випадку тут у нас встановлений запобіжник на 30 ампер, але в комплекті обов'язково додатково йдуть ще три запобіжники на 10, 15 і 20 ампер. Окрім цього, бачите, можете ще спостерігати 4 таких конектори. Це конектори йдуть на вивід вже до підключення додаткового освітлення. Можете так роздивитись. В самому комплекті йдуть два виводи, 2 по 2 контакти, плюси і мінуси. Ось таким чином вони виглядають і під'єднуються до більшості, тобто більшості прожекторів, ламп і так далі. У тому випадку, якщо у вас на додатковому освітленні голі дроти, використовуються ось такі з комплекту додаткові клемчики. Да? Вони обжимають ваші провода, і тут папа, там мама. Можете таким чином їх без колхозу якби все з'єднати. Далі. Що ще? Ага, ну в принципі, це із основного, так? Можемо єдине зараз вже продемонструвати, показати, як воно працює. Так. Значить, у нас вона вмикнулася. Не знаю, буде видно чи ні. Кнопка, да? Вона йде з підсвіткою. Коли ми вмикаємо, підсвітка загорається вже ось на тут. Тобто тут дві зони підсвічування. По аналогії це працює з іншими кнопками так само. Давайте тепер розкажу по цінам. Значить, ось такий комплект з ось такою класною прямокутною кнопкою буде коштувати 580 гривень. Значить, ось такий комплект з круглою, ось такою круглою кнопкою на три контакти, так само з підсвіткою різною, буде коштувати 470 гривень. І ось такий комплект з такою нажимною кнопкою на двосторонньому скотчі буде коштувати, так, зараз 460 гривень. Друзі, якщо цікаво, то телефонуйте, звертайтесь на наш сайт.
Телефонуйте, замовляйте, в наявності є всі три варіанти, необмеженій кількості. Окрім цього, кого зацікавили, можливо, фари, які представлені в нашому відео, так само можете звертатися. Вони, здається, ось такі або повністю круглі, або з напідмісяцем будуть по 780 гривень. І ось такі дуже класні стальні круглі фари, корпуси для них, так, по 270 гривень. Ціна дуже приємна. Так само ці ФГ встановлюються в досить велику кількість техніки, не тільки ЮМЗ, МТЗ. Тому, друзі, звертайтеся, будемо раді вас чути. Вам дякую за перегляд і на все добре.